Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні я хочу поговорити про початкові концепти, ідеї і тому подібне до моїх персонажів, але більше до їх світу, чесно кажучи, тому що він змінювався дуже сильно, поки я не вирішила, що з ним робити. Тож, бажаю всім приємного перегляду. Почнімо здалеку, а саме моєї першої головної героїні. Взагалі, мені здається, я до того робила якісь історії, але саме Мейзікін, вона стала найбільш масштабною та тою, яка в мене затрималась на довгий час, я пам'ятала її історію дуже добре. А, тому почнемо з неї. Власне, Мейзікін була надихнута <laughs> або позичена як персонаж з Люцифера, де була Мейзікін Сміт. Мені вона дуже подобалася. А насправді це персонаж ді сі коміксів, ім'я якої засноване на біблійському демоні, який не Мейзікін, який звучить інакше, власне, моя має іншу транслітерацію, тому так і живемо. Я не хочу вдаватися в сильні деталі, просто суть в тому, що я нещодавно перевіряла, яке ім'я було в Мейзікін, як воно з'явилося, бо мені не хотілося, щоб я вкрала вигадане ж ім'я. Воно не вигадане, воно засноване на біблійському демоні, як я сказала раніше, тому я навіть дуже молодець. <laughs> Я просто можу потім казати раптом що, що я теж брала того демона для ідей. Взагалі, я зараз не беру ім'я, бо це, мені здається, погана ідея. Але що ж, тоді було так. Далі в цієї ж Мейзікін був персонаж Ніклаустер, який тоді не грав особливо вагомої ролі, він просто був. І я навіть не пам'ятаю, щоб він якось сильно відігравав роль в сюжеті, тому що мені було прикольно створити його дизайн, але крім цього він якось взагалі не з'являвся. Він початково був другом Мейзікін, і в них ніколи не планувалося нічого романтичного, а романтично планувалося між Ніклаустером та Шарлоттою, де вони демон, <laughs> перевертень і оце все. І знову Шарлотта початково на весь цей шлях супер-мега-жінки поставила саме зґвалтування, яке я надихнулася з Марвел коміксів, і таким чином мала вийти якась історія. Але Ніклаустер початково, я щось його взагалі не пригадую в історіях, в нього був дизайн, він був, він був. <laughs> Я навіть пам'ятаю, в нього, здається, навіть два арти в той час було, але вони якісь взагалі без суті були та просто існували. Далі в цієї ж кампанії була Шарлотта, її дизайн змінювався, а, взагалі кардинально постійно, тому що я її створила тоді, коли гралася з рандомайзером, і вона отримала готка з частиною білого, частиною оранжевого волосся, і ось, власне, таке ми отримали.
Потім я, звичайно, змінила її дизайн, бо він не надто підходив під її характер, але ось початково було так. Також в цій компанії був Аларік та Елазар, які взагалі не мали ніякого сюжету, і вони просто існували, <laughs> тому що чому би ні. Ну, тобто, я знала, що це за персонажі, але я не пам'ятаю, яку роль вони мали відігравати в сюжеті. Здається, ніяку. Тому що мені було по приколу створювати персонажів, придумувати їм історію, але не придумувати їм, що з ними робити. Ну, так і живемо. А, і потім я про цю історію забула десь, мабуть, на півтора року, два роки, щось таке. Коли я поверну... Я взагалі про малювання на той момент забула, тому <laughs> ідемо далі. Коли я повернулася до малювання, я створила Катаріну. Я її створила більше як персонажа, якого просто намалювати, тому що на той момент для мене створити персонажа — це просто сидиш, малюєш щось з голови, хоп, створився якийсь персонаж, якого раніше не було, даєш йому ім'я, і все, тепер це новий персонаж. Зараз я маю трохи інший підхід, і для мене створити персонажа — це трошечки запарний процес, в якому мені треба як мінімум придумати, а яка <laughs> який сенс цього персонажа, тому що створювати дизайни і створювати персонажів — це різні сфери. Ось. <laughs> А, і ось, ця Катерина була створена, початково вона не мала ніякого конкретно прописаного регіону, в неї взагалі нічого не було, крім самої ідеї, що вона Оні, демон з японської міфології, яка втекла в іншу країну, і там вона вже почала як людина жити, тому що за рахунок того, що вона використала всі запаси магії, коли тікаючи, єдине, що в неї залишилося від Оні, це яскраво неприродні зелені очі. Та вона працює в детективному агентстві імені себе, в якому завдяки печаткам, в яких заточені магічні елементи Оні, вона може відправляти Оні назад <laughs> на свій регіон, з якого вона втекла, або вбивати. І, типу, магія в неї присутня, але дуже-дуже сумнівній кількості, яку треба ще постаратися отримати. І ця ідея була цікава, вона досі залишилася, але перероблена. А, тому що початково в Катерини не було ніякого регіону взагалі, <laughs> і я ніколи не прописувала точно, куди вона втекла. Тому що, наскільки я пам'ятаю, мої початкові ідеї це було, що вона втекла з лісу, умовно кажучи, в Японію. Тому що Оні японські демони, і вона просто втекла до людей. Ідея була цікава, <laughs> але, на жаль, не підходила надто добре. А потім в той же час з'явився Деймон Лінкувер, тому що я його створила по рандомайзеру, <laughs> і мені хотілося його взяти. А, і взагалі його створення було на рівні: це високий чоловік, він має біле волосся, та він володіє електрикою. <laughs> І все. Це <laughs> буквально весь його опис був. Жодного характеру, жодного нічого. І в нього навіть історії як такої, з описом його повноцінного характеру дуже довго не було. Тобто я знала його функцію в сюжеті, але я не знала, хто він.
Тому що моя подруга колись мені кидала всякі відео «Опишіть вашого персонажа» і тому подібне. І на той момент я зрозуміла, що я не розумію, як його описати. Ну, тобто, я технічно розумію, що це за персонаж, але фактично я не розумію, на що він є. І це було дуже неприємним розумінням, яке потім мені довелося перероблювати. Але що ж, зараз в нього ніби є непоганий характер історія, але побачимо. Його історія буде розказана дуже пізно. <laughs> Я сподіваюся, вона хоч колись буде. В той же час була створена і Одрі, яка початково мала прізвище, я не пам'ятаю яке, але поки що Одрі ім'я не змінилося, і Одрі Річардс, наскільки я пригадую, її зараз звати. А, і вона була створена так само абсолютно випадково, тому що я хотіла намалювати гарну жінку. Потім, коли мені треба було її докладати в інстаграмі, не могла просто сказати, це гарна жінка. Я придумала її ім'я, я придумала її коротку історію, і таким чином вона залишилася. Взагалі той період, коли я створювала персонажів чисто бо можу, він був цікавий. <laughs> А, і ось Одрі була створена, і я не знала на що. <laughs> Тому що, ну, технічно я розуміла, яка її функція, але я не розуміла, на що вона там є. Бо в проміжку між цим всім був ще персонаж Джейк, який був асистентом Катаріни і, умовно кажучи, виконував роботу секретаря. В нього не було дизайну повноцінного, а абсолютно не було. І я надихалася ним більше з Рампо, з бродячих псів. І все, що я про нього можу сказати, в нього на папері щось є два скетчі, тому я не, я не думаю, що він є важливим, щоб я показувала, просто скажу, що зараз цей персонаж отримав дуже сильні зміни. А, і технічно це зараз Амброуз, асистент Катаріни, який займає ось позицію секретаря, умовно кажучи. Це було цікаво, коли я знайшла скетчі і побачила, що персонаж, у якого взагалі не було особистості, і все, що він робив, це просто казав Катаріні, ти не можеш так робити, ми маємо щось вигадувати, ми маємо, ти маєш, ми маємо. І його функція це було два телефонних дзвінки. Цікаво було побачити, як він змінився і став зовсім іншим. Але теж він з'явився, він початково існував як ідея, але саме Амброуз, як асистент Катаріни, з'явився лише минулого року в грудні. І коли в нього тоді тільки з'явився остаточний дизайн, і все. І то він з'явився, він з'явився тільки тому, що я хотіла персонажа з зеленим волоссям. Тобто, якби не це, то, скоріш за все, його б теж не існувало, але, ну, характер в нього прописаний непогано, насправді. Ідемо далі. Повернуся до Одрі, яка отримала характер, <laughs> але я довго не знала, що з нею робити.
І я довго не розуміла, що вона за персонаж такий, тому що, ну, є так є. Але потім в неї з'явилася вся ця історія, що вона сукуб, який отримав людську подобу, але не може повернутися в пекло. І ця концепція мені подобається. Проблема тільки в тому, що її не було раніше, і я могла підробити дизайн, щоб вона трошки з'явилася краще і пояснювала себе. А, і знову ж, ця концепція з'явилася набагато пізніше, ніж сама Одрі, тому що я пам'ятаю, що десь в дві тисячі двадцять четвертому, двадцять третьому, от щось таке, на переміжжі цих двох років я малювала е, малюнок. Я сподівалася, що це буде готова робота, я не закінчила, де Одрі в своєму, в своїй подобі сукуба. Але вона не може повертатися в подобу сукуба, тому що вона її втратила. І так, можливо, варто було прописувати персонажів до того, як починати їх малювати, але <laughs> я не експерт, я не можу судити. Далі, з цією всією геніальнішою історією ми отримали ще брата Катерини. Він мав ім'я брат Катерини достатньо довго, тому що мені здавалося, що я не знаю, як його назвати. Взагалі, Катерини справжнє ім'я Мей Фурукава. Фурукава. І в Кіна, і брата Катерини, ім'я з'явилося пізніше. І от дизайн його змінювався кардинально, тому що початково я його малювала як емо <laughs> персонажа, емо-хлопчика, бо Катаріна виглядала достатньо гот емо панк-рок і щось таке, і мені хотілося, щоб її брат виглядав так само, очевидно ж. А взагалі ідея не спрацювала, тому що він інший персонаж, абсолютно, який має іншу історію, і він не, не має виглядати так само, як Катаріна, але що ж. І після цього в нього була ще арка, де він мав з Одрі почати стосунки, бо вони обоє демони, і в Одрі є, умовно кажучи, чари, які змушують людей відчувати до неї сильну пристрасть. А, а на нього ці чари не працювали, і за рахунок цього він її полюбив, вона зрозуміла, що він любить її справжню, і бла-бла-бла, і щось таке. Взагалі ці чари не працювали ні на кого, я не розумію, в чому була особливість саме їх лінії, але тоді мені здавалося це геніальним і дуже душевним. Тому йдемо <laughs> далі. А, він початково не мав конкретного кольору волосся, наскільки я пригадую, він щось просто був. Але мені сподобалася ідея рудого азіата, тому він <laughs> став рудим. Але в нього завжди були веснянки, і от саме їх я в дизайні намагаюсь завжди яскраво показати, але не завжди на кожному малюнку їх добре помітно, тому що ай, якість не дозволяє показати це все дуже добре. Але йдемо далі.
І ось в нас вже є два касти персонажів. Це все добре, дуже цікаво. Але що нам з цими кастами робити? Справа в тому, що початково я не знала, що з ними робити, і я не хотіла розказувати дві різні історії, тому що е- я не хотіла обирати, між якою я буду робити більше контенту, між якою я буду робити менше контенту. Мені не хотілося взагалі обирати, тому що мені вони обидві подобалися. І таким чином мені в якийсь момент прийшла ідея, чому б не об'єднати їх просто в один світ. І таким чином ми отримали а, Фаврітум. Фавра... Боже, я ненавиджу цю назву, я сама ж придумала, сама не можу її вимовити, тому Фавраїтум. А ми його отримали. Початкова назва була Фавраіртум, але змінилася, тому що надто очевидно було. Е, знову фавна – це мир, щось чудове, диво. А іртум з німецької перекладається як обман, тому диво обман. <laughs> Але ні, назва змінилася, і щоб не так стільки неочевидно було, бо очевидно, що весь сюжет не може триматися на тому, що у персонажів все добре, це змінилося. І далі я почала вже працювати над цим світом як над окремими частинами, але одним цілим. Таким чином, в нас з'явився Зенітон, велика держава, яка заснована частково на Британській імперії та французькому колоні... колоніалізмі. Я не люблю вимовляти довгі слова, перепрошую. А також Флавілі, який початково був континентом країною, зараз він має п'ять різних країн. Якщо сказати вірніше, регіонів, які мають свою <laughs> політику, своє правління і тому подібне. Мені досі здається, що п'ять на цілий континент це замало, але мені не хотілося надто сильно вдаватися в різні деталі. До того ж, у нас є країни, общини, які не мають конкретного приналежності до когось. Наприклад, у нас є територія ельфів, які є окремий острів, але вони технічно не є країною. А також в нас є феї, в яких є своя територія на території Едеміаполю, але вони технічно не мають власної країни. Ну і, власне, сам Едеміаполь, який технічно просто є падінням Едему, там, де саме найбільша кількість гір влаштувалася через його падіння. І технічно там проживають янголи, але в янголів від падіння Едему немає власної території, тому щось таке. Також є демони, в яких є своя територія, але вона знаходиться в кишеньковому вимірі, тому технічно вона не показана на карті. Але вона прив'язана технічно до Едеміаполю, тому що це початкове місце народження більшості демонів, бо падші янголи – це демони, і вони проживають в пеклі. Але ось основних країн, які саме є політичними гравцями і все таке, саме п'ять. А, тому що початково я зробила карту з п'яти, і потім я просто пояснювала, чому так. <laughs> Це взагалі цікаво створювати світ, який я робила років дванадцять, а потім намагатися пояснити, а чому так було зроблено, коли я не розуміла, як робити краще. Але цікаво, цікаво, йдемо далі.
У нас є також Норсеїд Марнею, це країна, яку я хочу зробити окремо <laughs> виділити. А початково вона існувала просто на карті, як існувала. Зараз Норсеїд Марнею – це країна, в якої єдине дозволено рабство, і воно є на такому рівні, що їх продають по всьому світу, але всі ігнорують цей факт, тому що в країни є надто багато сильних ресурсів, і країна в той же час має дуже сильну общину, яку вони між собою, всі ці народи сваряться, але вони є дуже глибоко пов'язаними з природою та магією, і за рахунок цього їх не можуть перемогти. А в північній країні, яка називається Ланакірк, там взагалі кілька регіонів, кілька різних гілок і тому подібного. Але зараз я не буду вдаватися в ці деталі, тому що мені здається, це занадто. А, і також регіон, який в нас початково був північ, без жодного проживання, зараз називається Льодові землі, і там проживають різні істоти, різні експерименти і тому подібне. А також тепер повернемося до самого світу, як він початково виглядав, тому що в Катаріни, в її історіях початково були телефони, телевізори і вся техніка. І в той же час, в той же час в їх світі активно використовувалась холодна зброя. І взагалі це можливо. Є багато прикладів такого, де техніка і відсутність техніки чудово поєднуються, плюс магія, і це можна було б легко пояснити. Але в якийсь момент мені здалося дуже дивним, що одні живуть в середньовіччі, в інших телефони, в третіх взагалі невідомо що. Тому що в пеклі в Мезікін телефонів ніколи не було, ого, як неймовірно. А телефони, скоріш за все, з'явилися в світі людей, де Шарлотта, Аларік і Елазар всі разом. Але я до того моменту не дописала історію, тому <laughs> ми не отримали телефони. А взагалі мені зараз не подобається ідея телефонів в цьому світі, бо це псує частину інтриги і це дозволяє надто легко розуміти весь світ, але тут суть магії і пізнанні цього світу, тому мені не хотілося давати їм телефони. Плюс цей світ не має бути настільки гарно розвиненим. Я хотіла писати щось трошечки все ж таки високе фентезі. А, і тому так ми отримали, що відсутність телефонів. Далі в нас. З цікавого можу сказати, що початково були пістолети. Прям класичні пістолети, наприклад, в Лінка... Лінкувера, Деймона, який зараз головнокомандувач Зенітонської армії. У нього початкова була зброя – це сабля та пістолет. А зараз у нього сабля залишилася, але вона залишилася більше як енергетична сабля, яку він викликає за допомогою своєї магії. Пістолет я в нього забрала абсолютно. <laughs> А, тому що мені здається, що пістолет, який особливо калібру десь вже новітнього часу, там від тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, ну це трошки не вписувалося в канони. Бо одночасно з цим сам світ був прописаний дуже середньовічно. А, тобто так, технології в них були круті в усіх, але в якийсь момент з'являлися, ось дивіться, в нас тут невідомо що, ось тут, ось те. І, наприклад, сама ж Мейзікін, її світ я брала для порівняння, що в неї технології взагалі не розвиті до такого рівня. Звичайно, в неї досі технології відстають в Флавілі всьому, але зараз цього є пояснення, тому що в Зенітоні магія як така є не те, щоб сильно поширена, і вона частково заборонена за рахунок того, що влада вважає, що технології та людський розвиток важливіший, ніж використання магії, і надто на неї покладатися не є правильно. І в той момент, коли існувало тільки три регіони, і я не особливо продумувала решту, Флавіль був регіоном, де магія і технології йшли приблизно в одна, один в один, і за рахунок цього в них технології і магія були на такому рівні, що вони співіснували і допомагали одне одному. В Зенітоні технології були набагато вищі за магію і використовувались набагато більше, і цінувались набагато більше, а в Неофлеїті технології не існувало, і вони виживали більше за рахунок магії. Взагалі, Неофлеїт – це був регіон, який я не розуміла, що з ним робити, тому що в них є імператор Оні, але це був регіон, де існувало дуже багато в японській міфології істот. І я не могла б пояснити, чому в нас <laughs> імператор Оні, якщо решта, по ідеї, теж хотіла б мати владу. Але це пояснено, ну, я придумала, я сподіваюся, це пояснення буде працювати, тому що поки що, поки що цей імператор розповідав, що він прям всім править. Але зараз я забрала в нього трошки влади, плюс я зробила частину його підлеглих, начальства і тому подібних не зовсім Оні, бо початково там були одні Оні, і знову ж дизайн я брала їх з голови, і він теж трошки змінився, взагалі все змінилося. <laughs> А, І навіть самі янголи дуже змінювалися, тому що початково я не розуміла, що робити з німбом або гало, тому що я хотіла, щоб він був, мені було важливо, щоб німб залишався, але я не хотіла, щоб воно виглядало якось не в тему. Бо початкова ідея була, що він в них над головою літає, власне, як в класичних янголів в цьому розумінні. Але мені здалося, що воно виглядає не зовсім так, як треба, і тому я змінила на те, що позаду них літає цей диск, який є прозорим. І, типу, технічно в нього є а, певна територія, яка здається твердою, але самий цей обідок, він є прозорим, і його можна легко а, руку через нього проводити, і він не є твердим. Тому на цьому моменті довелося спинитися.
А, і з цього всього можу ще сказати, що крила самих демонів сильно змінювалися, тому що початково я давала крила чисто як мені хотілося. І я просто на рандом давала різні кольори. Але зараз, наприклад, червоні крила Мейзікін, вони виділяються за рахунок того, що в більшості демонів-янголів крила все ж таки більш природнього кольору, а ті, в яких не природнього, скоріш за все, в них а. Коріння має якесь інше, серафими, архангели, херувими і тому подібне, те, що сильно впливає на анатомію, або б, в них <laughs> в родоводі були не ангели, слеш падші ангели, які сильно повпливали на генетику. Також в самої Мейзікін є зазубреності і пазурі на крилах. В інших демонів і янголів такого немає. А це тому, що Мейзікін наполовину сукуб, яка не має повноцінного цих падших янгольських здібностей, і за рахунок цього вона має, по-перше, зміїні очі, бо вона не може отримати другу іпостать, і це єдине, що вона отримала з типу сильного, і пазурі на крилах. Інші демони цього не мають, тому що падші янголи, вони все ж янголи, і вони мають виглядати гарно. <laughs> А Мейзікін, вона є виключенням з цього правила. А, і також початково пекло існувало в мене взагалі невідомо як, зараз це кишеньковий вимір, я вже сказала. І початково взагалі не згадувався Люцифер. <laughs> Я дуже не хотіла ним займатися, але наскільки я пригадую, в якийсь момент я думала зробити його головним ворогом, головним злом, але ця ідея пішла, і таким чином головний злодій не Люцифер. Але, до речі, цікаво було, що моїй подрузі здавалося, що Мейзікін – це донька Люцифера, і за рахунок цього вся історія відбувається. Але ні, Мейзікін просто донька двох демонів. І так, думаю, на цьому загалом все. І на цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати мої роздуми, мої різні розмови, теорії і тому подібне. Якщо так, то запрошую залишатися. Я люблю розповідати про своїх персонажів. Якщо ж ні, то буду все одно вдячна, якщо ви аж настільки додивилися. А ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.